26-й дом, де я проживаю, там теж раніше і Павліна Павловна, Світлана Володимирівна чи Васильівна приходили на наші аварійні дерева дивитися.
Да.
Значить, білий оцей тополь обрізали, кронували. Но вони аварійні із-за того, що вони трухляві і дуже-дуже старі. От, і виходить,
Ви ж, ну, як блогер, мабуть, у вас і фото є, ні? Нема?
<laughs> уже нема.
От жалко. Біля 20.
Да, біля 26-го дому, до 25-го з правої сторони, бо у нас іде там квадратом.
Воно аварійне, да?
Да, аварійні дві деревини.
Так, поїхали на місце.
І тротуар.
Їдемо на місце, давайте зараз. Це у нас. Зараз їду до банку.
Там йде 22-й, 23-й, 25-й, от між 26-го, да, і між 25-м у нас там кроновані дерева з дуплами, з трухляві.
Біля вашого будинку, да?
Бо обіщали, ну погода помінялася, і так вона.
Погода, да, зараз розпочнеться незабаром вже, ну, опять-таки, якщо це великі тополі, ми в прошлому році жодного дерева високого не прибрали.
Вони вже кроновані. Вони вже кроновані, да, ну вони ж, да, там дупла, вони дуже аварійні, вони там
Вони короновані. А ви хочете, щоб взагалі прибрали? Якщо, да, я розумію, якщо це висока, ну, все чекаємо, вже рік чекаємо майже з ремонту, коли вийде наша 33-метрова вишка.
Ми вже 3 чи скільки метрів, якщо не більше, зрізали його, так що там самої верхушки вже такої немає.
Ну, давайте, да, подивляться наші фахівці.
Угу.
Так, там дві тополі, так?
Да, дві тополі. І це одних от така дорожка буквою, так сказати, щоб було пройти, там люди ходять.
Я пишу біля, да, першого під'їзду, так?
Угу. Да.
О, ви сказали, що вишка на ремонті, що зносить дерева.
Да, ну там цікава історія. У нас є гарантійний там термін, скажімо, не сплив ще на ремонт. Але вона італійського виробництва, але яким чином вона потрапила там до нас через дистриб'ютора з Туреччини.
Угу.
І турки, які летіли для проведення фахового ремонту і там налаштування цієї, їх в Молдавії розвернули і полетіли вони в зворотньому напрямку.
Угу. Оце недавно.
Оце недавно, це під час війни. Тобто вони летіли, у них відрядження офіційно, людина проплатила їм квитки, але вони так не змогли потрапити.
Угу.
А по інтернету ж, ну, щось не виходить у них дистанційно. Вона нам дуже потрібна. У нас купа дерев, які потрібно зносити, а такої ж висоти вона лише одна у нас.
Це куплена за бюджетні гроші вона була.
За бюджетні кошти також. 33 метри вона єдина, на жаль.